Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. З вами Molly Toys. Напередодні свята мені захотілося зробити таке по-особливому тепле, затишне і атмосферне відео. Я дуже сподіваюся, що у вас після перегляду залишаться саме такі емоції. А з вас, в свою чергу, будь-який зворотній зв'язок для мене, як для автора, це завжди цінно і завжди приємно. З вами ми будемо в'язати ось що саме перше асоціативно приходить на думку, коли ми чуємо свято Великдень. У мене, наприклад, це, звісно, пасочка, крашенки, пасхальна корзинка, верба і всяке таке. Почнемо ми в'язати саме з корзинки і будемо поступово її наповнювати. Давайте разом оберемо колір нашої корзинки. До речі, на Аліекспресі я замовила собі ось таку моталку і так складаю пряжу. Вона займає менше місця і виглядає досить прикольно, тому що ось ця пряжа навіть не поміщалась на двох поличках, а зараз вона вмістилась на одної, і тут в мене бавовняна пряжа зберігається, там у мене реквізити для фотографій, а нижче фурнітура для іграшок. Зробила вам <laughs> невеличку екскурсію в свій в'язальний світ. Так, хочу якусь бежеву корзинку. Ось, до речі, мінус такого складання, те, що коли береш пряжу, вона вся випадає. Так, давайте ось цей колір. Ось такий бежевий. Так, погнали в'язати. Хочу наглядно показати вам, як працює машинка для намотування пряжі. У мене якраз тут є залишки. Нам потрібно взяти кінець пряжі, заправити в ось це кільце, і тут ми фіксуємо. І починаємо мотати. Чесно кажучи, сам процес намотування, він дуже заліпательний. Я навіть не помічаю, як вже починаю брати другий і третій моточок пряжі. І один із таких прикольних і смішних досить моментів, коли я намотую пряжу, в мене в голові завжди одна і та ж пісня просто. Ось ця була в мене парова машина. <laughs> Ну це дуже смішно. Так, ми вже намотали з вами. І ось така краса у нас вийшла. Мені подобається те, що воно займає менше місця і виглядає досить акуратно. Ну що, починаємо в'язати. В мене тут вже зроблене кільце амігурумі. Я набрала 7 стовпчиків без накиду. Тепер потрібно підпалити кінчик пряжі, щоб воно не обсипалося. Так, далі робимо 7 прибавок. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Зараз я в'яжу п'ятіркою, тому що там треба п'ятіркою в'язати, але, чесно кажучи, вона в мене така незручна, тому що вона з покриттям і пряжа погано ковзає по гачку. Взагалі, це відео мало бути геть іншим. Але мені захотілося зробити його зараз саме на великодню тематику, тому що воно якраз по темі. А зараз зроблю анонс наступного, тому що це відео, що мало бути, воно буде вже наступним. Я там буду в'язати одну і ту ж іграшку, але використовуватиму пряжу трьох різних виробників. Мені самої дуже цікаво подивитися і порівняти, тому що на мене не було такого моменту, що були в наявності іграшки різних виробників. Тому побачимо. А взагалі зараз з пряжею, напевно, кожна майстриня погодиться, що проблеми, тому що ти замовляєш і просто не знаєш, на цей раз тобі прийде нормальна партія чи ні. Ну таке, але нічого. Поїхали далі. Корзинка вже майже готова, мені залишилось тільки пришити ручку. До речі, дно я вирізала і вставила картон, і так вона більш стабільна, і в неї дійсно можна щось покласти. Досить прикольно виглядає. Зараз пришью і покажу вам. Ось така красива корзинка у мене вийшла. Тільки тепер я думаю, що потрібно з чимось її наповнювати. Зараз щось будемо думати.
Поки ми з вами в'язали корзинку, тим часом в мене тут відбулась справжня магія. Спеклась ось така чарівна пасочка. Подивіться, яка вона гарна, просто як справжня. А зараз я хочу вам показати приблизно, як я буду її прикрашати. Додатково зв'язала ось такі три рожевих квіточки, до них ще зробила ось такі листочки. Приблизно я бачу це ось так, а на одній з квіточок будуть листочки. Це буде дуже гарно на білому виглядати. А додатково я хочу зробити ось такі кульки закріпити, і воно буде виглядати як присипочка на пасті. Здається, що буде круто. А ще можна додатково взяти ось такі гудзички різні, і воно також буде гарно. Але побачу, <laughs> як в мене розійдеться фантазія. І вам покажу обов'язково результат в наступному підключенні. Все, пасочку я вже повністю завершила. Ось така краса вийшла. Мені прям дуже подобається. <laughs> Я навіть сама не очікувала, що вийде так гарно. До речі, в серединку ось цих квіточок я додала також світлу кульку, і мені прям так дуже гарно.
Вона як справжня, <laughs> слухайте. Так що можна рахувати, що в цьому році я також спекла пасочку. Неймовірно просто. Так, корзинку ми з вами вже зв'язали, пасочку також. І я собі думаю, а що ж це за Великодень без яєчок? Але я вже все придумала. Зараз, секунду, покажу, що я зв'язала. Зв'язала ось такі крашенки. Але я їх так залишати не буду, я їх також буду прикрашати. Буду прикрашати вишивкою. Чесно кажучи, такого досвіду в мене ще не було, але сподіваюся, що все вийде. І поділюсь з вами трішки процесом також, тож дивимось далі. Перша крашенка вже готова, ось така вона гарненька. Я її зробила більш простою, щоб взагалі зрозуміти, як воно, як цей процес відбувається. Я тут імітувала гілочки верби, наче виглядає непогано. Але я вже зрозуміла, що потрібно добре запастись терпінням. Ну нічого, наступні дизайни більш тяжкі, побачимо, що з цього вийде, рухаємось далі. Друга ось така жовтенька. Захотілося мені її зробити саме з квітучим ось таким деревом. Виглядає дуже по-весняному і якось по-особливому милим. Така ось яскрава сонячна крашеночка. Третя крашеночка вже майже також готова, я тільки вирішила її трішки допрацювати і приклеїти ось такий бантик, і він прям дуже доречно виглядає. Дуже гарно. Зараз ми з вами приклеїмо, і потім я вам покажу її у всій красі. Так. Ось. Дивіться. І з другої сторони також. Це вже рівень трохи вищий. <laughs> Сподіваюсь, далі ще дві крашеночки, вони будуть ще більш детальні і гарні. Ось четверта крашеночка, я її вирішила зробити з ось такими ромашками, виглядає також дуже симпатично. Дуже гарно цей лавандовий колір, я його дуже люблю. Так, ще залишилась одна. Побачимо, яка вона вийде.
Ну що, я вже зробила останню п'яту крашенку, вже повністю її завершила. Я вам казала, що остання крашеночка, вона буде більш складною по техніці, тому ви готові? <laughs> Дивіться. Дуже гарно. Чесно кажучи, коли я собі зберігала ідеї саме вишивки на Pinterest, то я не думала, що я зможу ось ці трояндочки зробити. Але я змогла, іначе вийшло непогано, а особливо як для першого разу, то взагалі я залишилась задоволена. Зараз я вам покажу їх всі разом трошки ближче. Ось така краса у мене вийшла. Я дуже в цілому задоволена, чесно кажучи, я думала, що буде гірше. <laughs> Але я добре впоралась і вийшло дуже гарно. Напевно, мій фаворит серед них це... Зараз я ще раз подивлюсь гарненько. Це, звісно, ось ця і ось ця. Вони мені більше всього імпонують. А ви залиште в коментарях, яка вам крашенка більше всього сподобалась із цих п'яти. Мені буде дуже цікаво почитати. Так, пропоную вам разом зі мною зібрати корзинку. Спочатку ми приберемо крашеночки, візьмемо нашу корзинку. Ось така вона в нас вийшла. Прибираємо ручку. Так, я вже бачу, що багато накрасила яєць, але нічого, ми зараз підберемо, які більше пасуватимуть по кольору, і покладемо в корзинку. Пасочка. Ось це. Обов'язково. Так, потім ми візьмемо жовтеньке і, напевно, рожеве. Зараз ми їх гарненько покладемо. Ось. Ну, краса. Можна йти до церкви <laughs> і святити, так? Але мені в цей момент цікаво ж побачити реакцію людей.
Окрім пасхальної корзинки, у мене тут сховались ось такі два красунчики. Ось такий сіренький кролик і курчатко. До речі, на рахунок курчатка в минулому відео я розповідала, що замовила таку дивну пряжу. Це ось вона, я з неї зробила чубчик, але, чесно кажучи, я навіть не уявляю, як з неї люди в'яжуть. Ну, дуже тяжко. Але виглядає він досить таки прикольним. <laughs> Зараз я вам покажу їх ще ближче.
Дякую вам за увагу! Сподіваюся, що це відео залишило у вас досить такі приємні, позитивні і теплі емоції. Бажаю вам щасливого Великодня! З вами ми зустрінемось в наступних відео. З любов'ю, Molly Toys!